Добрий ранок, малята! Сьогодні ми поговоримо про одну із пташок. Тож я пропоную спочатку вам спробувати відгадати загадку про цього птаха. Послухайте, це перелітній птах із вузькими гострими крилами, стрімкий у польоті. Погляньте, це ластівка. Так, ластівка, вона є символом весни. А якщо ластівка будує гніздо у вас у будинку, то це вважалося до великого щастя в родині. Ластівки завжди передбачали дощ. А чим живляться ластівки, малята? Так. А де будують свої гнізда? А з чого вони будують гнізда? Малята, ластівки харчуються комашками. Вони їх ловлять на льоту. А от гнізда будують вони під дахами будинків. А роблять вони гнізда з вологого ґрунту. Вам сподобалось, малята? Тож я пропоную вам також поспостерігати за ластівками на прогулянці. Добре, дітки, і поглянути, які вони гарні та чудові, хоч такі і маленькі, але це спритні пташки. Чудові та гарні.